Всім привіт, з вами я Артем Плей, і ми сьогодні будемо дивитися реакцію на Стаса. Це його канал, якщо що. Сьогодні у нас друга частина рубрики Реакції. Сьогодні ми подивимося канал під назвою СТАС 366. Це той самий чел, як наш адміністратор групи в телеграм-каналі. Підписується на наш телеграм-канал. Сьогодні я відкриваю коментарі і там я вліплю наш. Зайдете по посилці в коментарях, я його закріплю. І він зробив на мене реакцію. І я вже подивився, хто хоче, заходьте і подивіться його теж реакцію на мене. І сьогодні ми подивимося його YouTube шорци. У нього геніальні YouTube шорци. Що ми дізнаємося, це статистику його. От, наприклад, дивіться, у нього 216 відео із 320 підписників. Ну і майже 50 тисяч переглядів. Ну, типа, ми його майже доганяємо, вже чуть-чуть нам залишається. І саме найпопулярніше у нього YouTube Shorts це оце. Ну, я банан. Сразу по музиці видно. Але нічого страшного, ми сьогодні подивимося самі найновіші відео YouTube Shorts. Сьогодні відосик так буде на 10 хвилин, але давайте переходити. Перше відео. Коли ти граєш до 00, а мама нічого не говорить. Ну, шиза, шиза.
С одной стороны, князь приказу не давал. С другой, что-то здесь нечисто.
Це може у всіх так бути, це така жизненна шиза, у всіх таке може бути. Переходимо до наступного ролика.
Сказали, что у нас есть новое оружие.
Опа, сьома серія Кабініни.
Мне тогда надо найти какую-то мега-кабину.
Зараз подивимося.
Здесь ее вроде нету.
Де Кабініна?
Стоять!
Що?
Убил. Все-таки и вправду оружие теперь может убить кабину.
Oh my God.
Повезло мне.
Ну тобі повезло. А тобі. О, що сталося?
Вроде убил.
Oh my God, Кабініна!
Мое оружие!
Стас і твій брат, вам потрібно йти в театр. У вас багато криміналу там. Коротше,
Сказали, что
я в шоці просто. Ми це подивимося вже в телеграм-каналі, я зніму. Підписуйтесь, як я говорив всім. А, це друга частина. І давайте дивитися, що таке. Коли проснувся в 7:30, а мама тебе не будить. Знову шиза, може бути дуже багато варіантів. Наприклад, я не хотів в школу, або мама, ну типа, як? Хоче поспати, чим більше і таке є. Або просто ти, типа, хворий. Або просто мама хоче поспати, реально. Оце жизненна шиза.
С одной стороны, князь приказу не давал. С другой, что-то здесь нечисто.
І знову та сама музика. Клас. Щось тут не хватило, тільки чесно. Опа! А дивіться, у нього тут навіть написано нік Тіктока, треба буде подивитися. Дуже цікаво, ми подивимося, це теж в телеграм-канал, я це все скину. Що тобі заважає, Стас, це забрати отут водяний знак і все. Клас, дуже класне відео. О, зборон. Я не люблю цього бійця, бо він дуже читерський. Надіюся, мене зараз в коментарях не будуть хейтити, бо він просто літає над тобою і він тебе може запросто убити. Ну, типа, виграти. І це дуже читерсько, я не знаю. Для мене це самий, ну, якось, типа, на 50 на 50, знаєте. А в катках ще де щось, типа, такого він дуже класний. Наприклад, в нокаунті теж, ну, в принципі. Я не буду робити уроки. Мама, будеш. <laughs> Що? При тому у нього хештеги funny, комедія, jokes, ну, типа, jokes, типа, шутка, і memes, типа, меми. Короче.
Не сдохни,
Деруся з братом.
сдохни, сдохни. Ой, вы уже
Прийшли батьки.
вернулись, какая неожиданность.
Це така шиза, йо-майо. Я не зміг купити Фенікса. О, ну навіть тут водяного знаку не видно. Класна музика, мені подобається.
Що мені із цього відео сподобається, це музика. Це ностальгія 2019 і 2020. Це така ностальгія, що капець, я не можу.
Нет.
Мій брат, коли я його достав. Зараз у нас, коли брат мене достав, і добре.
Чё ты взял, что я прячу за спиной магнум 357 калибра с полностью заряженным барабаном и взведенным курком?
Що?
Бред же, да? Да?
Йо-моє, це шиза, я не знаю. Стас, я тебе назву сьогодні так. Це геніальність сотого рівня, я не знаю. Стас просто геніал. Просто геній просто, я в шоці.
Нет, чё ты?
Ребят, давайте сейчас прочитаем, какие есть правила в туалете.
Що? Що?
Так, первое правило. Не писать через человека. Угу, запомнили.
Що?
Не писать за крутоном. Тоже не надо.
Що я дивлюсь?
Не писать ртом. Тоже, ребят, не писайте. Не писать издалека.
Що?
Не писать, делая сальто. И не писать в штаны.
Я не можу.
Запомните, ребят, это вам очень понадобится. Окей?
Окей, Стас. Я в шоці з цього. Опа. А це відео я вже викладав в нашому ТГ каналі. Всім сподобалось, як стало тут два лайка. Можна вліпити свій. Коли брат говорить, що, ну, типа, я говорю, щоб в телефоні сидіти вредно. Типа, погано. Я. Знову шиза, бо я дуже люблю слухати музику.
Можешь выбрать себе любого питомца, которого ты захочешь.
Мама. Я кот.
Ты дурак совсем.
Мама. А, коротше, понятно. Він хоче кота.
Тебя вообще никто не спрашивает. Можешь выбрать себе любого питомца, который.
Стас, ти просто геніал, я не можу. Я офігіваю зараз твоїх відео, я в шоці просто. А тут три, я в шоці. Іди їсти пельмені. Я не хочу кушати. Їсти. Мама, там пельмені. Я.
Фары, свет, скорость.
І ще, я дуже люблю їсти пельмені, це улюблена моя страва. Я завжди їм їх. От зразу, коли я їх бачу, то у мене ситість стає до нуля, чесне слово.
Почалося! Зараз починається. Опачки. Ну давай. Еді знову який зі мною. Хто виграє? Я не буду тут зараз описувати, хто виграє. Це ми будемо дивитися до кінця літа. Але не забуваймо, літо у нас буде безконечне. Хто хоче безконечне літо, ставимо вподобайки і підписуємося на канал. Лайк і червоне. А, коротше, тут сердечко синє. Ну, коротше, вони описали, хто ліпше. Ну, потім опишу, якщо чесно.
Роберт Муха 303. Где мои подписчики?
Що? Ні, я не поняв приколу, я просто тільки зараз зайшов, коли я хотів знімати це відео, то я зайшов, я не поняв, в чому прикол. Типу, який сенс в цьому відео. Ну і ще одне відео, коли дзвониш до друга.
Дон, подними свой телефон. Я не помню, какой у тебя там домофон.
А це така шиза, що коли я дзвоню до Стаса, то я йому пишу десь там по 1000 повідомлень, і він мені не відповідає. Я в шоці. Це така шиза про Стаса, що це капець. Ну і у нас на сьогодні закінчилися YouTube шорци. А головне, я не дивився відео іменно пішов в спортзал день один. Давайте подивимося. Ну і давайте дивитися.
Нет, Стас, до груди неправильно. Вот, чуть, да, вот так вот.
Я не знаю, що там робиться, тому я перший раз дивлюся. Клас, монтаж на найвищому рівні, я в шоці.
О, правильно, до сиськи.
Ребят, короче, пробежал 30 минут.
Так. 30 хвилин, так.
Где-то на 6,5, только здесь пока 2, чтобы записать видео. Все, наконец-то. Я это сделал. Ура!
Я тебе вітаю.
Вот так я выгляжу после 30 минут бега. 30 минут бега. Пипец. Это тяжело. Вот как я выгляжу до. И как после.
Знову капкут, окей, добре. Я надіюся, оце буде на наступний раз буде день 2. Я чекаю нове відео. Я, якщо що, їх теж подивлюся. Сьогодні я опишу Стаса геніально. От з YouTube шорцами це просто геніально. Я в шоці. Респект. Дуже сильно. Що я можу попросити? Відосик закінчається, а це означає, що цього тижня знову вийдуть нові серії, а іменно частини Brawl Stars. І чекайте, бо вже цього тижня буде нова ігра. Я не буду спойлерити, але я вам покажу в ТГ-каналі. Все там буде, все, що я сьогодні описав, я це все викладу іменно в нашому ТГ-каналі. Як я говорив, я напишу це, зайдете по посилці в коментарях. Вот так. Підписуйтеся на мене, головне. Зараз нам треба перегнати Стаса, хоча я не спорю. Хто хоче підписатися, той підписується. Я бажаю всім удачного дня. Всім до побачення, всім па-па!